Привіт. Новина сьогодні максимально незвична, не така, як зазвичай, з останнього, що за останній тиждень, що ми розібрали. Значить, партнерство TON з владою Об'єднаних Арабських Еміратів. Тобто, уявіть собі, в нас офіційне партнерство і не просто партнерство, а інвесторам пропонують золоту візу в обмін на стейкінг токенів TON. Тобто, золота віза єдине, що на десять років. Але, з іншої сторони, зазвичай золота віза – це плюс-мінус півмільйона доларів. Ну, типа нерухомість там чи дохід, ну, коротше, в будь-якому випадку. Тут всього сто тисяч доларів гроші, які треба застейкати на три роки через смарт-контракт. Ну, там ще окей, треба сплатити одноразовий збір тридцять п'ять тисяч доларів, але, ще раз, ми не купуємо нерухомість, ми стейкаємо ці гроші, тобто вони не витрачаються, вони залишаються якби у вигляді ліквідності. Окей, три роки, але все одно, плюс додатково ми отримуємо ще декілька відсотків е- доходу на стейкінгу, і типу, через три роки ми можемо вивести повністю свої гроші, і в нас ще буде сім років золотої візи. Якби цікаво? Цікаво. Якщо що, це перша в світі блокчейн-програма з резидентства. Тобто, грубо кажучи, Об'єднані Арабські Емірати в нас піонер в цьому плані. Ну, стосовно такої прям супердетальної інтегра... суперглибокої інтеграції блокчейну у державні програми. Ну, типу, круто? Круто. Але, але давай розберемо трохи детальніше, що таке, відповідно, TON, щоб зрозуміти, що ще є цікавого. Ну, значить, по-перше, TON, ну, чи просто TON, це рідний блокчейн-проєкт в мережі TON. Тобто, виросла з розробки Telegram. Тобто, це такий проєкт, який, безумовно, там децентралізований, там блокчейн, але, ще раз, всередині Telegram. Тобто, він дуже глибоко інтегрований безпосередньо в сам Telegram. Це дуже-дуже гарна перспектива. Тобто, в нас є реальний проєкт, яким користуються мільйони користувачів, за який платять, якщо що, в Telegram є можливість оплатити підписку, вона недорога, але ще раз, це додатковий дохід, який приходить ззовні, а не генерується всередині, як зазвичай в блокчейн-проєктах. Тобто е- співпраця з Telegram – це дуже е- такий Не співпраця, навіть інтеграція з Telegram, це дуже-дуже гарний, гарна ознака для якоїсь довгострокової перспективи. Ще додатково, крім того, що вони інтегровані з Telegram глибоко, вони ще намагаються заробляти безпосередньо гроші ззовні. Тобто вони намагаються... Коротше, вони, в них є декілька послуг. Це TON Storage, децентралізоване зберігання даних, TON D N S, тобто аналог доменів, і TON Proxy, децентралізований V P N доступ до мережі. І ще, здається, вони там якийсь TON хостинг, здається, розроблювали. Тобто вони намагаються приводити більше і більше людей і отримувати прибуток, крім того, що там якісь комісії всередині мережі, а ще й додатковий, додатково отримувати дохід з, з цього. Коротше, ззовні, давайте так, поки це назвемо. Значить, тепер давайте подумаємо, як ми на цьому можемо заробити. Ну, перше, що ми сказали, це стейкінг. На Binance, наприклад, цей стейкінг дає від піввідсотка до майже трьох відсотків річних. Типа, в цілому не супер багато. Плюс ціна може впасти, тому треба як мінімум захеджуватися. Захеджуватися, от я бачу, що на BitMEX хедж буде найприбутковішим, тобто відкрити шорт на BitMEX по монеті TON буде приносити фандінг. Тобто, якщо в нас буде зростати безпосередньо ціна TON, то наш спот буде дорожчати. І, відповідно, ф'юч буде дешевшати. Ну і таким чином в нас буде нейтральна дельта по позиції. Якщо навпаки, якщо спот буде падати, то прибуток буде з'являтися по ф'ючерсу, і таким чином, знову ж таки, нейтралітет, але ще раз, на стейкінгу ми заробляємо певний там декілька відсотків річних, плюс додатково на BitMEX ще <clears throat> заробляємо фандінг на, в нашому хеджі, тобто збільшуємо прибутковість. Прибутковість. Значить, але ще раз, три, там, чотири відсотки, ну, приємно, питань немає. Там п'ять відсотків також, ну, типу, знову ж, стейкінг може по-різному, фандінг також може різні відсотки приносити. А, давай подумаємо, подивимося, що відбувалося з ціною і що на зараз відбувається з ціною. Значить, як ми бачимо, в нас глобально TON а, з двадцять другого року, ось, наприклад, на O K X є історія, ми бачимо, що він залістився на O K X десь по плюс-мінус один і шість долара. В середньому піднімався там до два і два протягом декількох років, і потім відбувся досить суттєвий памп, такий, да, імпульсний рух.
З середньою ціною плюс-мінус там шість з копійками доларів. І зараз він повернувся до своїх значень плюс-мінус там три долари. Значить, що є сенс прям супер виділити в цьому всьому? Ну, по-перше, в нас е, на зараз є низхідний тренд, е, в нас є ось тут висока зона консолідації, е, і ось тут в нас з'явився ще один боковичок, але ще раз, в рамках низхідного тренду. Так, менша волатильність, але все ще вона присутня. Так, вона зменшується, але поки що ще раз, тренд низхідний. Тобто, з точки зору теорії трендів, в нас має бути оновлення максимумів. Тут їх поки що, от, ну так от їх не видно. Але, е, але тренд трендом, ознаки дефіциту з'являються не на ціновому графіку. І ось тут ми можемо побачити, що в нас є зараз, на зараз, тобто в нас з цього максимума ціна знижується, знижується на великих продажах. І от останнім часом, давайте трошки збільшимо, от останнім часом десь, десь, наприклад, ось звідси, да, тобто в нас ідуть продажі, тут ціна падає, падає, падає до моменту ось тут, до квітня, до квітня місяця, трохи збільшуємо, і отут звертаємо увагу, що ціна вже не знижується, вона не падає, і при цьому в нас суттєво збільшуються продажі. Тобто, ще раз, хтось вкладається в створення дефіциту. Так, безумовно, ще раз, у нас немає поки що ознак е, дійсно там підтверджень наявності дефіциту, але хтось вкладається в створення дефіциту. Подивимося, що в нас на кластерах відбувається. На кластерному графіку все, ну, все те саме, що з об'ємами, що ми побачили. Е, тільки зверніть увагу на те, що е, в нас, секундочку, отут, тобто в нас ідуть продажі, які ми бачили, і в нас періодично з'являються невеличкі покупки. Якісь покупки там рухають ціну, якісь не рухають. З'являються такі покупочки, тобто ось у нас покупки, які в цілому не суперефективні. Крім ось цих останніх покупок, які дійсно штовхнули ціну вище. Тобто це, ще раз, це е, гарна ознака, тобто учасники, мало того, що вони лімітно викуповують цей, цей об'єм, цей актив, але ще додатково вони створюють активність, тому ось цей, е, конкретно ось сьогодні, цей день е, чудовий з точки зору, чудовий з точки зору е, додаткових підтверджень. Значить, так, безумовно, ми не можемо сказати, що ось цей один імпульсний рух, там він змінить тренд. Факт. Ми не можемо так сказати, бо, знову ж таки, ось у нас також досить суттєвий імпульсний рух, він також не змінив тренд. Ну, типу, глобально у нас низхідна, низхідна тенденція все ще зберігається. Тому відкривати на зараз лонг, тому що в нас там є партнерство з Об'єднаними Арабськими Еміратами, це, звісно, можна робити. Тобто, давайте так, давайте. Значить, довгострокова перспектива в таких дій дійсно є.
Тобто це партнерство, це дійсно крута штука, це прецедент. Безумовно, вона не буде суперпопулярною, друг, кожна друга людина в світі не буде купувати собі громадянство ОАЕ, як мінімум, тому що не так багато людей ем, мають е, зайвих сто п'ятдесят тисяч доларів для того, щоб отримати громадянство. Ну, типа, come on. Але в цілому це прецедент, це гарна перспектива, е, це така заявочка на успіх. То, відповідно, довгострокова перспектива, плюс, знову ж таки, співпраця з, ну, типу, глибока інтеграція в Telegram, плюс створення додаткових сервісів, в цілому, якби перспектива є. Тобто токен можна розглядати. А коли його починати купувати в ді сі ей? Ну, ще раз, я не фанат вкладатися безпосередньо в створення е, дефіциту своїми грошима, тобто є сенс дочекатися, е, дочекатися моменту, коли дійсно в нас учасники вже досить суттєво вкладуться в створення дефіциту, і в нас з'являться ознаки. Тобто, коли в нас дійсно почне на продажах чи на покупках, коли в нас ціна почне оновлювати максимум, мінімуми, максимуми, коли ми змінимо дійсно ось цей низхідний тренд, ну чи хоча б, хоча б, давайте, ладно, далеко, щоб не заходити, давайте хоча б вийдемо з цього діапазону, ось це буде гарною ознакою для того, щоб вкладатися в цей токен. Ще раз, на зараз потенційно в нас все ще низхідний тренд. Все ще низхідний тренд. Тому в цілому поки що рано набирати довгостроково. А тут, як, як варіант, можна використати GridBot. Це відносно також досить ризиковано, бо ще раз, бо давайте так, щоб це його. Дивіться, в нас все ще зберігається низхідний тренд. І в нас учасники продовжують тиснути своїми продажами на е, тих, хто купує. Тому глобально може бути таке, що ось е, цю лімітну підтримку вони просто проб'ють. Ну, реально, таке може бути. Тому, ще раз, я е, не рекомендую там заходити, не починати набирати довгостроково, тому е, з точки зору або ді сі ей ми чекаємо, з точки зору просто якогось спекулятивного лонгу нам треба подивитися, ну, ще можна подивитися на менших таймфреймах, але глобально також треба отримати більшу, більшу кількість підтверджень. Так, ну, на аш чотири, аш один. А, спекулятивно, спекулятивно. Блін, ну, спекулятивно. Після такого імпульсу було б непогано дочекатися все ж таки більшої кількості якихось підтверджень, бо новина, по факту, тільки з'явилася, тільки вийшла. І цей імпульс тут, велика волатильність, учасники тут. Ну, коротше, коротше, якщо ви хочете поспекулювати, дивіться малі таймфрейми. Ем, Це як варіант. І ще один варіант – це безпосередньо грід в цьому невеличкому діапазоні. Тобто в нас є тут певний невеликий запас ходу. Ми можемо відкрити грід. Рекомендую по посиланню в опису зареєструватися на біржі BingX. Значить, можна якраз з стопом і з тейком відкрити грід, щоб не чекати там, поки в нас з'являться ознаки дефіциту. Бо, ще раз, TON це в нас є перспектива зростання, є генерація прибутку, TON є сенс розглядати для грідів, по посиланню в описі, пам'ятаємо. І далі за ним періодично слідкувати. Тобто відкрити гріда і слідкувати за тим, як він себе поводить. Якщо побачили, що тут дійсно з'являються ознаки дефіциту, які е, підтвердження дефіциту, то що дійсно учасники почали своїми покупками виштовхувати ціну вгору та змінювати цю тенденцію, все чудово, можна відкривати вже більш такі е, лонг позиції. Так, ну, як на мене, в цілому все. Проговорили все, що е, проговорили все. Е, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно е, тонкоїна, ну, в цілому, Telegram, і чи користуєтеся ви платною підпискою Telegram. От, лайк, підписка, дзвіночок. Побачимось в наступних відео.